А що якщо сьогодні я відкрию вам один секрет? Коли у вас проблеми з грошима, коли у вас проблеми у стосунках, коли у вас проблеми на роботі чи в бізнесі, коли у вас будь-які життєві проблеми, зверніть увагу на хороші речі, які трапляються з вами. Вони схожі на збільшувальне скло і показують, в якому напрямку вам потрібно розвиватися. Все як дзеркало показує вас самих. Для Всесвіту, Творця, всеосяжної творчої енергії, ви не експеримент, не випадковість і не провальна версія, яка по випадковості не вийшла ідеальною, а тепер мучиться тут, на землі. Ви продовження Творця, Всесвіт у Всесвіті, який набирає оберти і постійно розширюється зі знаком мінус, розпад та занепад, чи зі знаком плюс, гармонія, прагнення відчути свою справжню природу, стати активною одиницею з поступовим осягненням свого безмежного творчого потенціалу. За вами спостерігають, вас люблять. Сім'я світла, вищий вимір, те колективне єдине я, вище я, ваш рід – величезна підтримка. Найближчий – це провідник. Для нашого усвідомлення і земного розуміння його функції, роль обмежені вузьким поняттям – янгол. Насправді, духовна сутність світла, яка теж проходила через досвід бути людиною з величезною кількістю життів і складною трансформацією. Не всі після досвіду відпрацювання бути людиною хочуть ставати провідниками, янголами. Це як тут на землі. Є студенти-бакалаври, магістри-спеціалісти, а наступний ступінь – аспіранти та викладачі. Згадайте себе, хто ви насправді, за межами землі та соціальних норм. Ви частина на рівні мозку, ви ціле на рівні душі, ви все на рівні духа.